Четвер четвертого тижня Великого посту. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. З книги Буття читання. Такі то були родини синів Ноя за їхніми родами та за їхніми племенами. Від них розповсюдились народи по землі після потопу. Уся земля мала одну мову і одні слова. І сталося, що люди пересувалися зо сходу, знайшли рівнину Шинеар краю і осілись там. Вони сказали один до одного: нумо лишень робити цеглу та випалювати її. І була цегла їм за камінь, а земляна смола за заправу. Та й сказали: ану, збудуймо собі місто і вежу з верхом до неба, та й утворімо собі ім'я, щоб ми не розпорошувались по всій землі. Тоді зійшов Господь побачити місто і вежу, що їх сини чоловічі будували, і мовив Господь: оце вони один народ, і мова в них усіх одна. І це ж щойно початок їхньої праці, то що вони не задумають, не буде їм важко зробити. Отож зійдімо на низ і помішаймо там їх мову, щоб не розуміли одне одного. І розсіяв їх Господь звідтіля по всій землі, і вони перестали будувати місто. Тому то названо його Вавилон, бо там Господь помішав мову всієї землі, і звідти розсіяв їх Господь по всій землі. З книги Приповідок читання. Хто ходить з мудрими, сам стає мудрим, а хто приятелює з дурним, той зледачіє. Грішних переслідує нещастя, а добро нагорода праведним. Добрий свою спадщину онукам залишає, а майно грішника для праведника бережеться. Цілина бідних робить багато збіжжя, за браком правосуддя не один гине.
Хто щадить різки, ненавидить сина, хто ж його любить, той завчасу карає. Праведний їсть собі досхочу, а живіт злих терпітиме нестачу. Мудрість будує свій будинок, а дурнота його руйнує власними руками. Хто ходить просто, Господа боїться, чиї ж криві дороги, той ним гордує. В устах дурного бич гордині, а губи мудрих їх оберігають. Де волів немає, тим порожні ясла, де бики сильні, там урожай великий. Праведний свідок неправди не говорить, фальшивий свідок брехнями дихає, шукає мудрости насмішник, та даремно, бо задля розумного знання річ легка. Коментар. Сьогодні поговоримо про лицемірство. Лицемірство – це поведінка, що прикриває нещирість або зловмисність удаваним щиросердям або чеснотами. Лицемірство – це підробка переконань, почуттів, чеснот, яких людина не має. Це нещирість. Використання терміну «лицемірство» у Новому Завіті. Слово «лицемірство» використане у Новому Завіті. Це у прямому розумінні перекладається як відповідь. У класичній грецькій мові воно є театральним терміном і означає грати або робити вигляд. Слово «лицемір» у буквальному розумінні перекладається як актор. Вчення Ісуса Христа про лицемірство. Ставлення Ісуса Христа до лицемірства. Ісус засуджував лицемірство. Давайте подивимося, чому поведінка лицемірів так не подобалася Ісусу Христу. Отже, коли твориш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах і на вулицях, що прославляли їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Матея 6:2. І коли молишся, не будь як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Матея 6:5. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони потьмарюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять вони. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Матея 6:16. Що спільного в поведінці вищеописаних лицемірів? Спільною є мета, заради якої вони так поводяться, щоб прославляли їх люди, Матея 6:2, щоб бачили їх люди, Матея 6:5, щоб показати людям, що постять вони, Матея 6:16. Насправді, їх поведінка є награним актом, за що Ісус і називає їх лицемірами. Вчення Ісуса про книжників фарисеїв. Ісус називає книжників і фарисеїв лицемірами. Давайте подивимося, чому. У чому ж полягає лицемірство фарисеїв і книжників? Отже, все, що кажуть вам додержувати, додержуйте і робіть, а за ділами їхніми не робіть, бо вони говорять, а не роблять. Матея 23:3. Всі ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди. Матея 23:5. Імена, якими Ісус називає лицемірних фарисеїв і книжників. Давайте перерахуємо імена, які Ісус дав книжникам і фарисеям. Матея 23:13 – лицеміри. Матея 23:16 – вожді сліпі. Матея 23:17 – безумні і сліпі. 23:26 – фарисею сліпий. Матея 23:27 – гроби побілені. Матея 23:33 – змії поріддя єхидне. У всьому ж цьому уривку Ісус називає фарисеїв лицемірами 7 разів.
У чому ж полягає лицемірство фарисеїв і книжників, описане у Євангелії? На показ довго моляться, Матея 23:14. На вигляд здаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Матея 23:28. Цій же темі присвячений уривок з Марка. Він сказав їм у відповідь: «Добре пророкував вас Ісая про вас, лицемірів, як і написано: люди ці шанують мене устами, серце ж їх далеке від мене». Марка 7:6. Попередження Ісуса книжникам, фарисеям і всім іншим лицемірам. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви і самі не входите, і тим, що входять, не даєте увійти. Матея 23:13. Ісус попереджає лицемірів про те, що вони не можуть увійти до Царства Небесного. Як утечете ви від суду вогню гієнного? Матея 23:33. Ісус попереджає лицемірів про те, що вони не можуть уникнути пекла. Давайте подумаємо, чому на лицемірів чекає такий страшний кінець. Вся річ у тім, що лицемірство є антонімом щирості, а без щирого покаяння ніхто не може примиритися з Богом за допомогою жертви Ісуса Христа на хресті. Лицемір тільки робить вигляд, що він примирився, але насправді це брехня. Лицемір тільки робить вигляд, що він змінився, але насправді це брехня. Він так і продовжує жити у своїх гріхах. А брехуни і грішники не успадкують Царства Божого. Ісус попереджає учнів про небезпеку лицемірства. Попередження учням: стережіться закваски фарисейської. Матея 16, 5, 12. Що означає фарисейська закваска? Часткову відповідь ми знаходимо в Матея 16, 11, 12. Як не розумієте, що не про хліб сказав я, стережіться закваски фарисейської та садукейської. Тоді вони зрозуміли, що він говорив їм стерегтися не хлібної закваски, а вчення фарисейського та садукейського. Тоді в чому ж полягає небезпека вчення фарисеїв і садукеїв? Тобто ми намагаємося глибше зрозуміти, що за словами Ісуса є фарисейською закваскою.
Відповідь знаходимо в паралельному місці в Євангелії від Луки. Тим часом, коли зібралися тисячі народу, так що тиснули один одного, він почав говорити передусім ученикам своїм: «Бережіться закваски фарисейської, яка є лицемірство». Луки 12:1. Що означає берегтися закваски фарисейської? Як це розуміти і застосувати до свого життя? Берегтися закваски фарисейської означає стежити, щоб самому не уподібнитися лицемірству книжників і фарисеїв. Стежити, щоб наші слова не розходилися з нашими вчинками, щоб ми були не лише слухачами, але і виконавцями Слова Божого. Про це ж говорив Ісус у Марка 7, 21, 28. Духовні настанови Томи Кемпійського. У всіх речах дивися на кінець і на те, як ти станеш перед суворим суддею, перед яким ніщо не сховається, який не власкавиться дарунками і не прийме виправдань, але судитиме по справедливості. Ісаї 13:4. О ти нужденний і нерозумний грішнику, як ти відповідатимеш перед Богом, який знає всі твої гріхи, якщо не раз тремтиш перед розсердженим чоловіком? Чому не забезпечиш себе перед судом, коли ніхто не зможе через когось другого ані виправдатися, ані оборонитися, але кожний буде мати доволі клопоту з самим собою? Ось тепер твоя праця ще успішна, твій плач буде прийнятий, зітхання буде вислухане, а біль очистить. Велике і спасенне чистилище має терпеливий чоловік, який зносить кривду і більше жаліє над чужим лукавством, аніж над своєю образою. Той, хто радо молиться за своїх противників і від щирого серця прощає їм провини, хто не соромиться просити прощення для інших людей, хто швидше змилосердиться, ніж розгнівається, що раз у раз себе самого силоміць перемагає і всіма силами старається свою змисловість підкорити владі духа.
Краще тепер очиститися від гріхів і викорінити свої хиби, ніж відкладати очищення на пізніше. По правді, ми обманюємо себе через невладнану любов тіла. Що ж інше, як не твої гріхи, палитиме колись той вогонь? Чим більше ти тепер жалієш себе і даєш волю тілові, тим тяжче пізніше будеш покутувати і тим більше буде, що в тебе палити. Чим більше чоловік нагрішив, тим суворіше буде йому покарання. Там ледарів підганятимуть розпеченими прутами, а ненажерливих буде мучити сильна спрага і голод. Там розпусників і розкішників обливатимуть гарячою смолою і смердячою сіркою, а заздрісні скавулітимуть від болю, як скажені пси. Ні один гріх не залишиться без відповідної кари. Там на гордих спаде всілякий сором, а скупих давитиме злиденна нужда. Там одна година кари буде тяжча, ніж ту 100 років найтяжчої покути. Там для осуджених нема ніякого спокою, ніякої потіхи, а тут все-таки не раз спочиваємо після праці і потішаємося розвагою приятелів. Тепер журись і жалій за свої гріхи, щоб ти в день суду був безпечний разом з святими. Бо тоді праведники стоятимуть з великою статечністю супроти тих, що тиснули і гнітили їх. Книга мудрости 5.1. Тоді стане суддею той, хто тепер покірливо піддається судові людей. Тоді вбогий і покірливий матиме велику безпеку, а на гордого з усіх боків нападе страх. Тоді покажеться, що той був мудрий на світі, хто навчився Христа ради бути юродивим і зносити погорду. Тоді милою стане всяка журба, яка терпеливо переносилася, а всяке лукавство замкне собі уста. Псалом 106, 42. Тоді кожний побожний буде веселитися, а засумує всякий безбожник. Тоді тіло, яке покутою всмиряло себе, буде більше веселитися, ніж те, що постійно ніжилося в розкошах. Тоді лиха одежина сяятиме, а багата втратить свій блиск. Тоді бідненька хатина буде кращою, ніж золота палата. Тоді терпеливість більше помагатиме, ніж уся сила світу.
Тоді простенька слухняність буде більше величатися, ніж усі світові хитрощі мудрості. Тоді чиста і праведна совість радітиме більше, ніж учена філософія. Тоді погорда багатства матиме більше ваги, ніж усі скарби світу. Тоді побожна молитва втішатиме тебе більше, ніж розкішний бенкет. Тоді більше радітимеш від зберігання мовчанки, ніж від багатомовності. Тоді добрі вчинки значитимуть більше, аніж велика сила гарних слів. Тоді суворе життя і тяжка покута буде милішою, ніж будь-яка земна приємність. Навчайся тепер у дрібницях терпіти, щоб тоді ти міг звільнитися від тяжких терпінь. Коли ти тепер так мало можеш витримати, то як витерпиш вічні муки? Коли тепер маленьке терпіннячко так непокоїть тебе, то що тоді заподіє пекло? Ось так справді годі тобі мати дві радості, і тут на світі розкошувати, і потім ще з Христом царствувати. Так, все марнота, окрім одного – Бога любити і йому єдиному служити. Бо хто любить Бога цілим серцем, той не боїться ні смерті, ні кари, ні осуду, ні пекла, тому що свята любов невпинно провадить до Бога. А хто все ще в грісі розкошує, то не дивина, що такий боїться і смерті, і суду. Однак добре, що бодай страх перед пеклом стримував тебе від гріха, поки ще любов не в силі відвернути від нього. Але хто маловажить страхом Божим, той не зможе довго втриматися в доброму, а чим швидше впаде в диявольській сіті. Чому ти говориш у притчах? Запитують Ісуса апостоли. Коли приглянемося до будь-якої притчі, то зрозуміємо, що кожна з них має прихований зміст, який має глибокий богословський підтекст. Потрібно його тільки зрозуміти. Добре, що зараз багато проповідників пояснюють нам захований, закритий зміст цих притч. Тоді ж не всі розуміли, що він хотів сказати. Але навіть і ті, що розуміли, мали закам'яніле серце і сприймали ці притчі, тому що мали свій внутрішній духовний світ, який не хотів пізнавати правду. Навіть чудо воскресіння Лазаря не могло перемінити їхнє серце, і вони вирішили вбити як Лазаря, так і Ісуса.
Яка закам'янілість на спасеннім увімкненні і нерозкаяності аж до смерти. Гріхи проти Святого Духа. Половина це зерно, яке падало, воно впадало на поганий ґрунт. І запитується, чому так? Чому так відбувається і в нашому житті? Люди, коли працюють на землі, викидають каміння, буряни і складають десь то на купу. Тоді і земля починає родити. Якби люди любили Бога, то старалися б пізнати все те, про що вчив Господь. Пам'ятаєте слова апостола Павла? Але як покличуть того, в кого не увірували? А як увірують у того, що про нього не чули? А як почують без проповідника? І як будуть проповідувати, коли не будуть послані? Звичайно, Римлян 10:14. Звичайно, від ґрунту залежить урожай, обробленого ґрунту. Хоча підкреслити ще раз, саме обробленого. А таким ґрунтом є кожен з нас, дорогі мої. Ми обробляємо, і від того, як ми його обробимо, залежить і наш духовний урожай. Багато людей тоді ходило за Ісусом, бо Він уздоровляв всіляку недугу, їли хліб, як Він чудесно розмножував. Але Він використовував це, щоби посіяти зерно доброї новини. Якщо я не роблю справ Отця мого, не вірте мені, а якщо роблю, то хоч не вірите мені, то вірте ділам моїм, і зрозумійте, що Отець у мені, а я в Отці. Івана 10, 37, 38. А іншого разу він їм дорікнув Капернаумі, коли вони прибули в синагогу: Учителю, коли ти прибув сюди? А Ісус їм відповів: Істинно, істинно кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що їли хліб та й наситилися. Івана 6, 25, 26. Людський фактор шукати всюди вигоду, діє і всі часи, і між усіма народами.
Амінь. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбия і пустомовства віджени від мене. Духа чистоти, покори, терпеливости, любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже, милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені.
Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Боже милостивий, будь мені грішному, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Господи, владико життя мого, духа лінивства, недбайливости, властолюбия, пустомовства віджени від мене, духа чистоти, покори, терпеливости й любові даруй мені слузі Твоєму. Так, Господи і Царю, дай мені бачити гріхи мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Христу Твоєму поклоняємося, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться. Уділяю благословення, ви імена пишете, також задавайте свої запитання, висловлюйте свої думки і про лайки, вподобайки не забувайте. Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!